Президент Джо Байден назвав економіку Китаю бомбою вповільненої дії.
President Biden calling China's economy a ticking time bomb. The comments making headlines following earlier remarks that sparked Beijing's anger.
Таке формулювання наробило галасу після нещодавніх висловлювань, які вже розгнівали Пекін.
China says it's arrested a Chinese national for spying for the C I A.
Китай заявив, що заарештував китайського громадянина за шпигунство на користь Це Ер У.
This comes weeks after America's intelligence agency said it's rebuilding its spy network in China after devastating losses.
Це сталося через кілька тижнів після того, як американська розвідка заявила, що відновлює свою шпигунську мережу у Китаї. Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
U S China tensions reaching new heights Friday after President Biden called China's economy a ticking time bomb.
Напруженість між США і Китаєм досягла нового рівня після того, як президент Байден назвав економіку Китаю бомбою вповільненої дії.
Biden made the comment during a fundraiser in Utah, where he pointed out China's aging workforce and high youth unemployment, adding China is in trouble.
Цей коментар він зробив під час збору коштів у штаті Юта. Він вказав на старіння робочої сили в Китаї та високий рівень безробіття серед молоді.
While Biden says he wants to stabilize relations with Beijing, he went on to add, they have got some problems.
Хоча Байден заявив, що хоче стабілізувати відносини з Пекіном, він також додав, у них є певні проблеми.
That's not good because when bad folks have problems, they do bad things.
Це недобре, тому що коли погані люди мають проблеми, вони роблять погані речі.
This comes as China's economy sank into deflation in July amid a slew of other economic woes.
Зараз Китай переживає дефляцію та інші економічні проблеми. Ще однією ознакою ослаблення китайської економіки аналітики називають те, що компанії переносять свої виробничі потужності за межі країни.
Analysts call it a sign of a weakening Chinese economy as companies move their manufacturing operations out of the country. These remarks bring to mind those he made in June when he referred to Chinese regime leader Xi Jinping as a dictator.
Ці висловлювання дещо нагадують те, як Байден нещодавно назвав Сі Цзіньпіна диктатором. Пекін, своєю чергою, тоді назвав ці слова політичною провокацією.
Beijing called those words political provocation. Beijing says it's found an American spy in its midst.
Пекін заявляє, що виявив американського шпигуна, громадянина Китаю на прізвище Дзен, арештували за підозрою у шпигунстві на користь Центрального розвідувального управління С Ш А.
Surnamed Zheng, the Chinese national is under arrest on suspicion of spying for the U S Central Intelligence Agency, or C I A.
Ця новина з'явилася після нещодавньої заяви відомства про те, що воно працює над відновленням своєї шпигунської мережі в Китаї.
The news follows recent word from the agency that it's working to rebuild its spy network inside China. Here's that clip from C I A Director William Burns.
Ось як сказав про це директор Це Ер У Вільям Бернс.
About a decade ago, the C I A rolled up, the China rolled up a lot of C I A operations in China.
Близько десяти років тому Китай згорнув багато операцій Це Ер У в Китаї.
A dozen or more C I A sources were arrested or worse, executed.
Десять або більше агентів Це Ер У було заарештовано або страчено. Ви відновили свою діяльність?
Have you rebuilt?
Um, yeah, we've made progress and we're working very hard um, over recent years uh, to ensure that we have a strong human intelligence capability to complement uh, what we can acquire through other methods.
Ми досягли прогресу і протягом останніх років дуже наполегливо працюємо над тим, щоб у нас була потужна людська розвідка на додаток до того, що ми можемо отримати іншими методами, зокрема на кіберфронті.
Понад десять років тому Пекін убив або затримав понад десять агентів розвідки.
Over a decade ago, Beijing killed or detained over a dozen C I A sources. Back to the latest arrest, China says the newly captured alleged spy had worked for an industrial group linked to the Chinese military.
Повертаючись до останнього арешту, Китай стверджує, що недавно затриманий імовірний шпигун працював на промислову групу, пов'язану з китайськими військовиками.
The group sent Zhang to Italy to further his studies.
Група відправила Дзена до Італії для подальшого навчання, але під час перебування там він познайомився з місцевим агентом розвідки, якого називають Сет.
But while there, he reportedly got acquainted with a local C I A agent. The report refers to the U S agent as Seth.
Пізніше Дзен підписав контракт з американською розвідкою.
In exchange, he was promised large sums of money and a smooth U S immigration process for his entire family.
В обмін на це йому пообіцяли великі суми грошей і безперешкодну імміграцію до США для всієї родини.
The statement continues that Zhang repeatedly delivered core intelligence to C I A agents after returning to China from Italy.
У документах також йдеться про те, що Дзен неодноразово передавав ключові розвідувальні дані агентам Це Ер У після повернення до Китаю з Італії.
Something to note, China's revised Anti-Espionage Act took effect last month.
Слід зазначити, що минулого місяця у Китаї набув чинності оновлений антишпигунський закон.
The updated law gives Beijing additional authority to sniff out and punish acts that it deems a threat to its national security.
Він надає Пекіну додаткові повноваження для покарання дій, які він вважає загрозою своїй національній безпеці.
Кілька американських чиновників уже висловили занепокоєння з приводу нового антишпигунського закону.
Several U S officials have already expressed concerns over a new counter-espionage law. At the same time, tensions are still mounting between Washington and Beijing.
Водночас напруженість у відносинах між Вашингтоном і Пекіном зростає. Посольство США в Китаї поки що не відреагувало на цей інцидент.
The U S Embassy in China hasn't responded to the matter. China's upcoming military drills near Taiwan are causing alarm.
Майбутні військові навчання Китаю поблизу Тайваню викликають занепокоєння.
According to Beijing, no vessels are allowed to enter waters near the coast.
Пекін заборонив суднам заходити у води поблизу узбережжя. Раніше Китай засудив візит віце-президента Тайваню Вільяма Лая до США на шляху до Парагваю.
Beijing's move aims to, quote, militarily intimidate voters, as Taiwan Vice President William Lai makes a stopover in the U S on the way to Paraguay.
Лай їхав до Парагваю на інаугурацію нового президента країни.
China's ambassador to the U S said last month it was his country's priority to stop the visit.
Тайванські посадовці переконані, що Китай намагається залякати війною і змусити тайванців голосувати на його користь.
It's not the first time that the C C P has used similar methods.
Це не перший випадок, коли китайський режим використовує схожі методи.
In April, the meeting between Taiwan President Tsai Ing-wen and U S House Speaker Kevin McCarthy in California received a similar response.
У квітні зустріч президента Тайваню Цай Інвень і представника США Кевіна Маккарті в Каліфорнії мала схожий резонанс. Тоді Китай провів військові навчання.
China held a three-day large-scale maneuver alongside Tsai's return. The latest drill is scheduled to take place off the coast of the eastern city of Ningbo, around three hundred miles from northern Taiwan.
Наступні навчання заплановано біля узбережжя східного міста Нінбо, приблизно за триста миль від Тайваню. Міністерство оборони острова відповіло, що люди повинні зберігати спокій, тоді як Китай, цитата, завдає шкоди миру і стабільності.
The island's defense ministry responded that people should remain calm in the face of China, quote, damaging peace and stability. A five thousand year old culture once almost lost is now being revived through classical Chinese dance.
П'ятитисячолітня культура, колись майже втрачена, зараз відроджується завдяки класичному китайському танцю.
To shine a spotlight on those traditions, N T D is hosting a classical Chinese dance competition this September, where top talents from around the world will test their skills on stage.
Щоби привернути увагу до цих традицій, у вересні цього року ен ті ді проводить конкурс класичного китайського танцю. Кріс Бірс із ен ті ді поспілкувався з одним із суддів, щоб дізнатися більше про те, чого очікувати.
N T D's Chris Spears sat down with one of the judges for more on what to expect.
The dancers will have a narrative piece and also a technical piece.
Танцюристи покажуть танець та технічну частину.
So in the narrative piece, you'll see them portray a lot of different characters from Chinese history.
У сюжетній частині ви побачите, як вони зображують багато різних персонажів з китайської історії, яка налічує п'ять тисяч років.
five thousand years history, they can portray any single character because classical Chinese dance is very, very expressive.
Вони можуть зобразити будь-якого персонажа, тому що класичний китайський танець дуже-дуже виразний.
And in the technical piece, you'll see a lot of different and very amazing and spectacular technical moves.
А в технічній частині ви побачите багато різних і дуже дивовижних видовищних технічних рухів.
I asked Li what the difference between classical Chinese dance and ballet is.
Я запитав Лі, яка різниця між китайським класичним танцем та балетом.
Like classical Chinese dance has five thousand years of history.
Класичний китайський танець має п'ятитисячолітню історію, тож через покоління і через династії класичний китайський танець передавався через імператорські двори і через народ.
So through generations and through dynasties, classical Chinese dance has been passed down through the imperial courts and through the people. And throughout time, it has been absorbing the essence of Chinese history and Chinese culture.
Упродовж усього часу він вбирав у себе суть китайської історії та китайської культури. І те, що ви бачите сьогодні на сцені, це ніби накопичення всієї цієї історії та культури.
And what you see on stage today is uh, like an accumulation of all that history and culture.
Щодо різниці між класичним китайським танцем і сучасним танцем.
As for the difference between classical Chinese dance and modern dance.
Сучасний танець справді підкреслює свободу самовираження, я б сказав, і любить рухливість, але в класичному китайському танці досі існують правила, і ми називаємо це шіньфа.
Modern dance uh, really emphasizes freedom of expression, I would say, and like fluidity. But in classical Chinese dance, there are still guidelines, and we call this 身法.
Так називаються пози, вимоги до поз і все решта, весь процес.
So this is the name of the poses, the requirement for poses, and everything in Process.
Метою міжнародного конкурсу класичного китайського танцю Ен Ті Ді є популяризація автентичного танцю, що характеризується красою, добром і чистотою.
The purpose of the N T D International Classical Chinese Dance Competition is to promote authentic dance characterized by beauty, goodness, and purity.
Але як танцюристи можуть найкраще продемонструвати ці цінності у своїх виступах?
But how can dancers best demonstrate these values in their performances?
Найважливіше – намагатися втілювати ці цінності й жити згідно з ними у своєму повсякденному житті.
The most important thing is to try to put these values and live by these values in your daily lives.
Тож те, як ви поводитесь у повсякденному житті, стане тим, як ви поводитесь на сцені, і це відобразиться у ваших танцювальних рухах.
So the way that you carry yourself normally is gonna be how you carry yourself on stage, and it's gonna reflect in your dance movements. Lee's message to contestants?
Лі звертається до конкурсантів.
It's really a competition against yourself.
Це справді змагання із самим собою.
You can always compete multiple times, then it doesn't matter how you place, but as long as you're improving year over year, and that's something that I've been seeing every time, you guys are definitely improving.
Ви завжди можете змагатися багато разів, і тоді немає значення, яке місце ви посядете. Але поки ви вдосконалюєтеся з року в рік, і це те, що я бачу щоразу, ви безумовно вдосконалюєтеся.
So just keep it up and see if you improve every year. Compete yourself.
І його очікування щодо впливу конкурсу на світ.
And his hopes for the impact the competition will have on the world?
Я дуже сподіваюся, що цей конкурс допоможе підвищити рівень обізнаності і просто пролити більше світла на те, що таке класичний китайський танець.
I really hope that this competition can help raise more awareness and just shed more light on what classical Chinese dance is. And I hope that it can reach more people because it's something that is really, really beautiful.
І я сподіваюся, що він зможе охопити більше людей, тому що це щось дуже-дуже красиве.
And Chinese culture is something that is so rich, so beautiful, and I think more people can learn about it.
А китайська культура – це щось таке багате, таке красиве. І я думаю, що більше людей зможуть дізнатися про неї.
There's a lot of wisdom, I feel, that you can learn from traditional Chinese culture, and it's something that can be very impactful, not only to your own life, but maybe even to your business.
Я відчуваю, що в традиційній китайській культурі є багато мудрості, яку можна почерпнути. І це те, що може сильно вплинути не тільки на ваше власне життя, але й, можливо, навіть на ваш бізнес.
So I think it's something that can be beneficial to society.
The N T D International Classical Chinese Dance Competition will be held at Purchase College in Purchase, New York on September ninth and tenth.
Міжнародний конкурс класичного китайського танцю Ен Ті Ді відбудеться дев'ятого та десятого вересня у коледжі Перчейс в штаті Нью-Йорк. Квитки можна придбати на сайті dance крапка ен ті ді ті ві крапка ком.
You can buy tickets at dance dot N T D dot com.